Так, показывала, наверное, областной, когда мы же давали деньги, там
Пакет бумаги, один пакет.
Останній час, проводжуючи бойців на фронт, ми весь час від Єдиного волонтерського центру передаємо їм передачі і проводимо їх, і зустрічаємо, і чуємо від хлопців, що у них є велика проблема, їм нема де помитися, тому що вони стоять в полі там, чи десь рядом з полем і так далі. Тому у Єдиного волонтерського центру виникла ідея купити їм автобаню. Ми знайшли от саме цю автобаню. Чим вона хороша, тому що в пічку для того, щоб була температура десь дев'яносто градусів, треба тільки одна охапка дров. Вона швидко нагрівається, майже за тридцять хвилин, і там може п'ять чоловік попариться і зразу помитися. Значить, машина ця військова, це Газон шістдесят шість, вона тільки після капітального ремонту, тобто вона буде на ходу і може, вона дуже хорошо, що вона переїзна, тобто якщо, наприклад, наша там сорок перший батальйон зараз стоїть і він так розкиданий там в районі десь десяти-п'ятнадцяти кілометрів, то дуже зручно, тобто хлопці помилися в одному місці, вона переїхала, вони помилися далі, далі, далі. І тобто ми вважаємо, що це буде приємний такий подарунок до Різдва, і хлопці будуть відчувати турботу і тепло своїх земляків. Ми ще не вирішили, кому будемо передавати цю машину. Чому? Об'ясню. Тому що ми хочемо, як волонтери, ми хочемо з'ясувати, хто сьогодні стоїть на самих, на самих перших позиціях, хто не тікає, хто не кидає, щоб ця машина надійшла саме туди, де вона найбільш потрібна, і саме тим, хто захищає нашу е, батьківщину в перших рядах. Сума сто десять тисяч треба. Вже сімнадцять п'ятсот вже є.